А ви теж так думаєте, що ваша доглядова косметика повинна бути тільки з одного бренду? Після консультації до мене звернулась пацієнтка з питанням, чого її догляд базується не на одній лінійці, та ще й з різних брендів. Насправді відповідь дуже проста. Я не прив'язуюсь до бренду. Я читаю склад, шукаю потрібні активи саме під вашу ситуацію, дивлюся не на назву, а на те, як саме буде працювати продукт. І більшість засобів, звісно, пробую спочатку на собі. Напевно, ще треба додати, що на родичах, друзях, знайомих, на давніх своїх пацієнтах. Бо навіть якщо написаний на коробці або на тарі склад ідеальний, це не дає нам стовідсоткової гарантії, що засіб нам не дасть небажаних реакцій або просто не дасть ефекту. Тому, обираючи різні лінійки, різні бренди, я розумію, що десь я знайду гарний, класний крем під вашу шкіру, а з іншого бренду сироватку. І точно також навпаки. Бренди різні, але моя логіка лише одна, щоб вам підійшло і, звісно, дало результат.